Мы видиме, як православна церква з давніх времен точна і апостольська не відступила ні на йоту від учення Христового, від Євангелія. Мы лише сьогодні просиме: Господи, Ты послав нам Спасителя Христа Ісуса, щоб всякий видящий Сина і віруючий в Нього не загинув, но получив би життя вічноє. І Ти обіцяв, що всі віруючі будуть воскрешені в послідній день. І то, що роптали іудеї, чому він назвав себе «Я зійшов з небес», «Я хліб, котрий зійшов з небес». Многі із книжників і фарисеїв по своїй духовній сліпоті не розуміли, яка місія цього Месії, Христа Ісуса. А Ісус сказав їм: «Не ропщіть між собою, не спорте ви собою. Ніхто не може прийти ко мені, якщо Отець Небесний не привлече його. І я воскрешу такого християнина в послідній день, коли буде суд Божий, і Бог буде ділити людей на дві частини, не на партії общества, на дві частини: віруючі во Христа, істинної канонічної церкви, і невіруючі». Конечно, многим людям, котрі суть неправославні, деколи проповідь православного священника непонятна, или даже, як вони пишуть, оскорбительна. Як ото православний священник каже, що в православній церкві є спасіння, а в других він не знає? Може, і не є. Почому? А почому наша менша? І починають люди таки жалуватися, або жалуватися навіть у суди. Но ведь річ іде про те, що такі моменти не підсудні суду. Суд не може оприділити, котра віра канонічна, не канонічна. Суд не може оприділити, котра віра благодатна, неблагодатна, хто віруючий, хто невіруючий. Це є весьма сложне питання. І тому кожний розумний чоловік знає, що всякий, хто критикує православну віру з злости і зависті, він лише виказує свої суб'єктивні восприяття або навіть із елементами клевети і наклепа, але не істинної інформації. Потому ми все казали, яке щастя, що ми, православні християни, практично ніколи не жалувалися на проповіді проповідників іних релігій. Скільки ми чуємо від сектантських проповідей несуразностей, скільки ми чули проповідей від Папи Римського і римських священників, котра нам просто не підходить. Ми, в принципі, не признаємо безгрішність в момент проповіді, котру предлагає Запад і так далі. Но ведь то, що ми того не визнаємо, не є розпалювання міжконфесійних відносин. Це лише просто непризнання учення тої церкви, як ота церква друга не визнає учення сьої церкви. За що тут обіжатися, тим більше судитися? Ну, увы, сей світ має в собі весьма печальні сторінки, коли судять церковних людей ні за що, но роблять вид, що у них щось знайшли. Молім Бога, щоб Господь поміг нам в цьому світі ніколи не боятися земних судів. Треба боятися, як пише Євангеліє, суда Божого, котрий є неподкупний, чесний і виводи котрого, висновки котрого, рішення котрого можуть мати вічні наслідки. І переіграти вже не мож буде. От почому і ми кажемо: Господи, поможи нам в нашій церкві держатися віри канонічної, православної, а в Україні вона там, де блаженніший митрополит Онуфрій. Коли ми вже в нашій церкві зварили миро і показали повну самостоятельність церкви, на відміну від других конфесій, які ся хвалять дуже великі, що вони національні, а вони таковими не суть, то дякуємо Богу, що ми способні і самі бути благодатною церкви. І якщо треба потерпіти від неправославних в гоненнях і напастях, а в вічності в'єдно зо святими наслідувати і то єдиноє, вірне, благодатноє, небесноє, світлоє, пасхальноє царство. Амінь.